Що ще може зробити український парламент і на що можна звернути увагу, розраховуємо почути від Мустафи Найєма.
Дякую за слово. Я точно буду партнером і Зураба. Я просто пам'ятаю, як Андрій теж пам'ятає той день, коли призначали Зураба. Ми разом з декількома журналістами сиділи тоді в Маріїнському парку, і виникла кандидатура Зураба. Вона виникла зовсім, ну, несподівано. Її лобіювала дійсно медіаспільнота, і лобіювали в тому числі ми. І уявити собі, що менше ніж через шість місяців, сім місяців ми будемо говорити про якийсь статут або якийсь закон, який настільки урегулює цей, цей проект, і взагалі на те, що ми зможемо включити в навіть концепцію того, що тут розроблено, було неможливо уявити. Це було просто нереально, в це не вірилось. Єдина тоді, тоді мета була, скажу вам чесно, зараз вже можна зізнатися, це захистити ту людину, яку ми призначимо. Захистити від всіх впливів. В Зурабі ми не сумнівалися, але ми також не сумнівалися в тому, що будуть намагання вплинути. Я дуже вдячний Зурабу. Я скажу, що стільки, скільки Зураб зробив для суспільного телебачення і для розвитку журналістики взагалі за ці шість місяців, мабуть, не зробив ніхто, тому що це людина, яка своєю позицією, дуже простою, спокійно довела, що можна працювати, не будучи залежним. Переходячи вже до нашого питання, ну, по-перше, треба сказати таку річ. Те, що стосується наглядової ради, яка зараз створена, мене трошки лякає, яка буде, я маю на увазі закон внесений зміни ці, створений цей законопроект, і, і те, як буде формуватися. Мене трошки лякає кількість народних депутатів. Е, наскільки я розумію, тут є різні е, варіанти, є було чотири, вісім, шість, так? Е, зупинили, зупинились на шістьох, це виходить, що з п'ятнадцяти людей, так? Від кожної фракції, я говорю, всього в наглядовій раді буде п'ятнадцять людей. Правильно розумію? Так, але...
І у нас закладена формула по одному представнику від кожної фракції, плюс дев'ять представників від громадськості, які будуть обрані на конференції.
Так, тобто всього п'ятнадцять людей.
Е, ну, в залежності від кількості фракцій.
З п'ятнадцяти людей...
І народні депутати не зможуть бути особисто членами наглядової ради.
Так. Ну, це зрозуміло. Я бачу, що це може бути ризиком. Я поясню чому. Коли ми тільки прийшли на... Коли ми, коли Зураб прийшов тільки на Перший національний, ми бу... я був здивований, тому що я для себе відкрив інші зовсім пласт, пласти медіа, які стосувалися зовсім неінформа... неінформаційного мовлення. На жаль, всі політичні сили, які будуть пропонувати свої кандидатури на, в цю наглядову раду, будуть все ж таки переслідувати свою мету, щоб це було захист їхніх інтересів, саме захист інтересів цих політичних сил. Це нормальна історія, тобто це конкурентна історія, вони будуть це робити, але шість людей серед п'ятнадцяти, які будуть відстоювати інформаційне мовлення, при тому, що, вибачте, тут іще буде представники інших громадських організацій, які також будуть відстоювати, це може, ну, так трошки пошкодити саме те, що будуть намагання зробити, наскільки я знаю, Зураба є дуже великі проекти, якісь які ще стосуються освіти, культурних проєктів, дитячих проєктів. Це є ризиком, але все ж таки ми маємо це зробити. Що б я, що мені дуже подобається, те, що насправді ця наглядова рада має стати фактором структуризації взагалі громадського суспільства. Справа в тому, що зараз всі громадські організації, вони дуже розпорошені. Якщо навіть зараз зробити там зріз, чи можуть вони, чи зможуть всі організації роз, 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 розпастися на ці групи, які тут прописані, так? Мається на увазі по різних фахам, і освіта, і наука, і так далі. Я думаю, що багатьох будуть проблеми. Тому що ну як визначити, чи ця громадська організація, наприклад, яка там, наприклад, «Рух чесно», да? От це про що? Це про освіту, про вибори, про медіа. От я думаю, що це буде дуже-дуже структурувати громадянське суспільство, і це є дуже важливим, важливим фактором. І я думаю, що в цьому сенсі ці конференції мають бути, ну, таким локомотивом того, що ми називаємо якраз створення цих інфраструктури демократії, про яку казав Зураб Аласанія. Що стосується Верховної Ради і того, що відбувається зараз у Верховній Раді. Я думаю, що є сенс створити, і я думаю, що Зурабу це може як пропозицію, можливо, є сенс зробити окреме лобі. Тобто ви викокремити там, наприклад, там десять-п'ятнадцять депутатів, які конкретно візьмуть на себе конкретні зобов'язання, по, по яких пропишеться конкретний план робіт, що вони будуть робити. І це буде група лобі суспільного мовлення. Більше того, можливо, можливо, я так пропоную, є сенс навіть створити таку групу в парламенті. Не групу, а фракці... депутатське об'єднання, яке буде так називатися депутатське об'єднання суспільне мовлення. Це люди, які зможуть лобіювати ці інтереси, опираючись і на досвід Зураба, і на ті конференції. І я думаю, що це стане і для нас фактором об'єднання в парламенті навколо цієї ідеї. І більше того, це дозволить більш агресивно відстоювати те, що відбувається в цьому законі. З того, що я бачу зараз, буде дуже багато намагань все ж таки цей процес затягнути. Що-що? Затягнути? Таку групу, так, це нормальна історія, таких депутатських об'єднань дуже багато, там за Буковину, за Полтавщину, є там Схід-Захід, може робити суспільне мовлення. Я думаю, що це буде правильна історія. Більш того, вона не, вона не формалізована, але вона буде як, як бренд, який можна відстоювати. Це те, що робили з реформами в минулому парламенті, як виник, врешті-решт, ер пе ер, так? Так, це було б, дійсно, це було б найкращий новорічний тост, каже Сергій. Що стосується того, що мене порадувало найбільше в цьому документі, в, в цьому статуті, це одна строчка про фінансування, в якій написано абонплата. Я сподіваюся, і я наступною нашою мрією всіх нас має стати, щоб на наступній конференції ми вже обговорювали конкретні механізми вилучення цієї абонплати напряму в бюджет організації суспільного мовлення. Чому? Тому що для мене ця строчка абонплата Для медіасуспільства це все одно, що, знаєте, стати незалежним від російського газу. Тобто фактично ми можемо зробити так, що жодним чином взагалі, тому що навіть зараз, якщо це залишити державне фінансування, Зураб це знає краще, є дуже багато інструментів. Через бюджет, через Мінфін, через деякі постанови, через відтермінування зробити так, щоб ці гроші не потрапляли. Більше того, зараз, ви знаєте, на жаль, є намагання спекулювати такими дуже гучними темами, як війна, Росія, фронт, патріотизм і так далі. І за цим може приховуватись що завгодно. І якщо зараз буде суспільне мовлення говорити про те, що нам потрібно гроші на суспільне мовлення, тому що це потрібно, я вважаю, що це набагато, можливо, більш потрібно, ніж інші витрати по інших статтях бюджету, то їм все одно будуть казати, ви знаєте, в країні війна, в країні те, те, те. Але якщо ми це введемо прямою абонплатою всіх громадян, вже не буде чиновники, це можете зупинити. З іншого боку, це стане фактором підвищення свідомості глядачів, які будуть вже не просто, знаєте, чекати, що хтось якась... Зараз для багатьох людей, як би це дивно не звучало, тому що це треба лобіювати, популяризувати, суспільне мовлення все ж таки, це для експертів ми розуміємо, що таке суспільне мовлення, ми розуміємо, як це відбувається в інших країнах. Для суспільства, для сел і так далі, це така тусовка журналістів, які сказали, ми незалежні. Ще одна тусовка. Але,
Мустафа, і я попрошу десь підвести риску, підсумувати, щоб ми до обговорення прийшли.
да-да-да. І доводячи до це, як тільки ми введемо абонплату, вони будуть знати, що вони можуть напряму вимагати і будуть очікувати, і це буде інший рівень свідомості глядачів і інший рівень цього проєкту. На цьому я завершую. Єдине, що я хотів би Зурабу побажати, Зураб, буде дуже боляче тобі, я думаю, і дуже буде боляче і цим організаціям, які будуть намагатися створити суспільне мовлення, тому що дуже багато що треба відрізати. І я сподіваюся, що та група депутатів, які будуть лобіювати цей закон, водночас буде підтримувати тебе і в судових справах, як ми можемо, і публічно. Тому я б дуже хотів, щоб ти це ініціював. В найближчий час ми повністю в твоєму розпорядженні. Дякую.
Щиро дякую.